Радянський Союз крав усе. Від креслень ядерної до конструкції холодильників. Але часом секрети їхали в зворотньому напрямку, просто з аеродромів. Вже під час перебудови у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому, коли офіційно проголошували курс на мир із Заходом, ще один радянський пілот Олександр Зуєв, очевидно, по-своєму зрозумів політику роззброєння і гласності і подався на МіГ двадцять дев'ять через Грузію до Туреччини, країни НАТО. Секрети системи розпізнавання, свій чужий, радіостанції, бортові комп'ютери – усе це дісталось Заходу. Один політ і піврічна робота західних аналітиків розвідки. Кремль в істериці вимагав повернути літак. І якщо колись пілоти ризикували життям, щоб доставити один літак, то тепер російська техніка сама приносить свої секрети на чужу територію. І, здається, жага Москви принижувати себе власними ж секретами невичерпна.